Друзі, це екзаменаційний маршрут номер п'ять сервісного центру п'ятдесят три сорок два, місто Кременчук. Починається він ось з цієї парковки. Рухаємося прямо, виїхали з парковки з лівим показчиком повороту. Тут ми знов вмикаємо лівий показчик повороту. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по дорозі. І будемо повертати ліворуч. Нагадаю, щоб вдало скласти практичний іспит з водіння у місті, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Повертаємо так, щоб ми заїхали в свою смугу, не через смугу зустрічного напрямку, і рухаємося прямо. Як проходить іспит з водіння? Тут ми повертаємо ліворуч. Намагаюсь вам вкратце розказати. Ви сідаєте в автомобіль, називаєте ваше в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, називаєте ваше прізвище, ім'я та по батькові, присвідчили, що нейтралка вмімкнена, запускаєте двигун, влаштовуєте сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися, перевірили, чи не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажир, або затягнутий ручник, чи не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, ми натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту і, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, якщо це необхідно, повертаємо, ну, верніше, починаємо наш рух там чи повертаємо, рухаємося тут прямо, займаємо праве положення на дорозі, попереду припаркований автомобіль трохи виступає лівий показчик повороту, зразу ж зчитуємо ситуацію біля пішохідного, жіночка щось кудись дивилась, потім вже пішла. Пропускаємо пішоходів, бо це буде зараховано як за помилку. Раджу вам, як тільки пішохід підійшов, там три-п'ять метрів, вже надавати перевагу. Займаємо ліву смугу, вмикаємо лівий показчик повороту та чекаємо дозволяючого сигналу світлофору у додатковій секції. Зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Загорівся сигнал світлофору для основний, для, бачимо, там контурна стрілка для тих, хто рухається прямо. А у нас зараз засвітиться наша секція для тих, хто повертає ліворуч.
Загорілась секція, і ми рухаємося прямо. Тут розмітки ніякої нема, тому повертаємо, тримаючись лівої смуги нашого напрямку. І потім вже перелаштовуємось праворуч, подивившись в праве дзеркало, і рухаємося прямо. Я зараз прийду з другої на третю швидкість. У мене зараз тридцять п'ять кілометрів на годину, десь зараз сорок. Інколи питають, з якою швидкістю краще рухатись. Друзі, тридцять, тридцять п'ять, інколи двадцять п'ять, сорок це вже максимум. Ну, ви ж розумієте, чим повільніше ви рухаєтесь, тим менше вірогідність того, що ви зробите якісь помилки. Тобто не треба нікуди поспішати ніколи. Рухаємося прямо, забороняючий сигнал світлофору, і чекаємо на дозволяючий сигнал. Інколи учні, кандидати в водії переживають з того приводу, що вони не там провалили іспит. Там, хтось там з третього, з п'ятого разу складає, хтось там по року, по два. Реальні історії, друзі, в коментарях ви пишете, і я чую також від вас. Тому, друзі, дивіться, не, не турбуйтесь з приводу того, звісно, краще скласти з першого разу, але вважайте, що оці всі ситуації, коли ви не склали іспит, це ви запобігли негативним ситуаціям, які могли б виникнути на дорозі. Тому, друзі, не треба так переживати, якщо вам там незручно перед вашими рідними, близькими друзями, то просто не кажіть те все, що ви пішли той іспит складати. Кому воно треба, воно, крім вам, воно нікому не потрібно. Це виключно ваша справа та ваша відповідальність. Тому я вважаю, що нічим не відрізняється з часом водій, який здав взяти двох водіїв, один з першого разу склав, другий з п'ятого чи з десятого. Вони з часом, ну, вони нічим не будуть відрізнятися. Хоча, звісно, це така індивідуальна справа, але навіть той, хто склав з десятого, він, можливо, ще буде кращим водієм. Тут вже залежить від культури загальної своєї, від, від бажання дотримуватись правил дорожнього руху. Давайте ми об'їдемо навчальний транспортний засіб. Також бачимо, що маршрутка зупинилась, то вже не будемо там перелаштовуватись, там ще й там у нас суцільна лінія розмітки перед тротуаром, перед світлофором, вибачаюсь.
Рухаємося прямо, перелаштовуємось у праву смугу, надавши перевагу автомобілям, які рухаються по смузі, в яку ви перелаштовуєтесь. А за одночасного перелаштування перевагу має той, хто, той, хто рухається справа. І зараз ми будемо повертати тут ліворуч, займаємо відповідне крайнє положення і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Це маршрут номер п'ять. Всі інші маршрути, будь ласка, дивіться у плейлісті. Заощаджуйте кошти на інструкторах, вивчайте всі ситуації на дорозі, заварюйте смачну каву, передивляйтесь всі маршрути, вони є всі поокремо, окремо, є в одному відео, там десь години на дві чи на дві з половиною. Теж дивіться. І донатьте мені на каву. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля. І чекаємо на дозволяючий сигнал. Повертаємо ліворуч, не перетинаючи подвійну суцільну лінію. Тут також не перетинаємо розмітку. Об'їхали і їдемо прямо. Тримаємося правої сторони, а коли це необхідно, перелаштовуємось з відповідними показчиками повороту та при повертанні також всі свої дії показуємо. Ну, ось, наприклад, як тут, в принципі, ви всі відео мої дивитесь, як зазвичай, всі подряд, тому ви, в принципі, це все ж я вже повторював. Обов'язково при повертанні, знаєте, яка ще помилка часто, часто буває? Коли повертаєте у Об'їхали автомобіль і повертаєте у крайнє праве положення, учні не дивляться в праве дзеркало, тому що, ну, зазвичай, чисто теоретично мала вирогідність, що там мало, мало вирогідно, що туди хтось підлізе, але двоколісний чисто теоретично може підлізти. Тому водій, він состоїть із звичок, так як і людина состоїть зі своїх звичок, так, звісно, і водій, немає ніяких тут виключень. Все одне і те саме. Тому привикайте до цієї гарної звички, тому що ви можете звикнути до того, що не дивитись у праве дзеркало, або там не повертати голову, там, контролюючи сліпу зону. Тому, друзі, краще одразу приучайте, шановні кандидати водії, до цих всіх гарних звичок. Потім ви просто будете їхати, в принципі, ні про що не думати, і вам буде простіше. На відміну від мене зараз, тому що в мене дуже багато зараз задач, у мене механіка, одною рукою я обертаю кермо, іншою перемикаю передачі, третьою, другою, <laughs> вибачаюсь, третьої руки не вистачає, да, бачите, вилетіло саме. Е, другою рукою перевожу камеру там, де показую, ну, щоб і так, щоб не дуже трусило, тобто воно все роблю для вас. Тому, друзі, також і сигнали повороту вмикайте, будь ласка, коли це необхідно. Верніше, я вам так скажу, навіть коли ви вночі їдете, нема жодного автомобіля на дорозі, вмикайте сигнали повороту. Доводьте це до автоматизму. Потім, коли ви десь будете їхати, і вам буде простіше, ну, ви потім вже не будете замислюватись над цим, ви потім вже не зможете повернути без цього сигналу повороту. Тому нав'язуйте на себе ці всі звички. Повертаємось в крайнє праве положення, контролюємо, бачимо е, пішохідні переходи, одразу зчитуємо всю інформацію, як сканером, все зчитуємо, де що йде, і на нашій, і з нашої, з нашого боку тротуару, і з протилежного боку дороги також на тротуарі. Дивіться, там чи люди вже намагаються туди йти. Водій повинен, у нього многозадачність така, ви все повинні зчитувати, все бачити. Все приходить з часом, але ж треба ж намагатися це зробити. Приїхали елемент примусового зниження швидкості, вони, в принципі, такі досить покаті, десь, ну, на тридцять кілометрів на годину я на своєму автомобілі проїжджаю. Можливо, на якомусь більш легшому автомобілі там, чи з якоюсь більш жорсткою подвіскою треба менша швидкість, там, можливо, на двадцять кілометрів на годину. Рухаємося прямо.
У нас тут ми повертаємо ліворуч, бачимо у нас знак стоп два крапка два, але ж у нас є сигнали світлофору, які перекривають дію дорожнього, дорожніх знаків. Тому цей знак стоп ми їм керуємось тільки тоді, коли не працює світлофор або працює у режимі жовтого миготіння. Перелаштовуємося, знову у нас елемент примусового зниження швидкості. Да, десь на двадцять п'ять кілометрів на годину я його проїжджаю, кому цікаво. В принципі, на третій передачі. Зараз у мене третя передача. Швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину. Тут краще не їхати. Бачите, знак три двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості до тридцять кілометрів на годину. Не можна їхати зі швидкістю більше, ніж вказано на цьому знакові. Зупиняємось, надаємо перевагу пішоходу і рухаємося прямо. Ось тільки що стояв автомобіль, він, е, повертає наліво, йому дуже важко повернути ліворуч. Друзі, в деяких випадках, е, краще зупиніться трохи раніше перед пішохідним переходом, це вже така як водійська солідарність, тому що я зараз перекрив дорогу, він би міг би виїхати, е, цей автомобіль і поїхати. Яка мені різниця, знаєте, там, що... Ну, треба допомагати, в общем, іншим водіям. Дозволяючи сигнал світлофору, і ми рухаємося прямо. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо автомобіль, який трохи виступає з дороги. Тут дуже багато пішохідних переходів, друзі, тут реально тридцять кілометрів на годину це потолок їхати. Ну, там знак був, але ж він діє до, до перехрестя. Лівий показчик повороту. І перелаштовуємось у ліву смугу. Тут навіть краще на другу перейти. І в таких випадках я вам раджу, дивіться, от їдеш інколи, автом-, автівки отак плотно припарковані. Якщо ви там рухаєтесь чи в натяг, чи накатом, коли там, е, бачите, що якась критична ситуація інколи буває, то не лишнім буде прибрати ногу з педалі газу і перенести просто її на педаль, е, гальма. Просто повісити над педалью гальма там на сантиметр. І тоді, якщо, м, там щось якась ді-, дійсно критична ситуація виникне, ви зекономите цілих пів секунди, а пів секунди на дорозі це, ну, це дуже багато. Просто дуже багато. Повертаємо ліворуч, об'їжджаємо маршрутки і повертаємо у крайнє праве положення.
Зупиняємось, не забороняючи сигнал світлофору, і рухаємося прямо. Припарковані автівки трохи виступають, лівий показчик повороту, об'їхали їх і рухаємося прямо. Зайняли крайнє праве положення. І, друзі, автошкола не зазвичай не всі знання дає необхідні. Знаєте, він постійно скорочувався, цей курс. Раніше колись, коли отримували права і технічну частину автомобіля вивчали. Зараз ніхто цього не вивчає. Тому, друзі, це ваші... От бачите, зараз я пригальмовував і я дивився в дзеркало заднього виду. Бачу, що автомобіль досить жваво позаду мене рухався, і я йому трохи допоміг. Я зразу натиснув на тормоз, скинув основну швидкість, потім трохи привідпустив педалі гальма і трохи, виходить, я протягнув, і той метр, він в місті, він дуже критичний, цей метр може бути, сантиметр критичний, то що там вже казати про метри. Тому дивіться завжди, коли зупиняєтесь, тим більш, коли так більш інтенсивно, дивіться у салони дзеркало заднього виду, обов'язково. Дозволяючи сигнал світлофору, і ми рухаємося прямо. Бачимо знак один сорок один, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод з вірогідністю лобового зіткнення. Зупиняємось, проїжджаємо, не дивлячись на те, що у нас дозволяючий сигнал світлофору, проїжджаємо, не поспішаємо нікуди, друзі. Рухаємося прямо. І тут ми повертаємо ліворуч. Той, хто дивиться відео до кінця, той крутий, друзі, я вас вітаю. Дякую за ваші коментарі. Пишіть, з якого разу ви склали іспит, які у вас були помилки, там, які ситуації, доповнюйте відео. Давайте разом робити YouTube ще більш кориснішим для усіх нас. Що вважаєте за потрібне, будь ласка, напишіть.
Ну і іспит традиційно він закінчується там, де він починався, друзі. Я вже туди заїжджати не буду. Тому дякую, що дивились, і до зустрічі на дорогах. Всім пока.